Так, підключай. Можна підождати п'ять хвилин, воно само перейде в точку доступу. Щоб не чекати, можна зробити сім натискань підряд. Тут бо таке буде проблимувати червоненьким. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І чекаємо. Якщо при підключенні до мережі ламп автоматично не направило на цю сторінку налаштувань, то можна вручну перейти на неї з любого браузера. В адресній строці вводимо сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка чотири крапка один і теж потрапляємо на сторінку налаштувань. Там налаштовуємо вже під'єднання до домашньої мережі. Так, показує, що включення і виключення одним тапом. Раз нажали, другий раз потухло. Включи тепер. Так, наступний ефект два кліка. Ще раз наступний зроби. І попередній тепер три. Угу. Так, і що? І яскравість. Ну, це ще попередній. Так. Яскравість на утримання. Ну, так.